Чути хіба?
Е, Ну, попередніх людей більш-менш було чути. Е, Чи вдається себе тримати в тонусі і завдяки чому? Ну, взагалі, як настрій? Можете ділитися думками, як вони змінюються впродовж від події до події?
Я думаю, що це таке випробовування на терплячість, але українці терплячі насправді, можливо, деколи занадто.
Христос народився!
От. І, і зараз такий момент,
Сфоткайте Диму, пожалуйста, и потом.
А таки Україна не Росія.
ми, може, перейдемо трошки в бік, бо тут зараз security.
Правильно казав один чоловік. І за це їхній комедіант назвав нас всіх
Далеко не йдіть, бо я там гітару поставив,
Так, так.
єврохахлами.
вона там стоїть
Ага, добре.
Чим вам краще бути
безпризорно.
Ясно.
єврохахлом, ніж цим єврокатом?
Так що такий момент, що перевірка на терплячість і а, справді е, постає перед багатьма вибір, чи терпіти далі, чи все-таки зірватись і воювати по-справжньому.
Ми ж неспроста стоїмо тут, правда? Ми знаємо, що якщо ми відступимося, що буде з кожним з нас, що буде з цілим українським народом, з українською нацією.
І я теж собі ті самі запитання задаю, що й кожен українець.
Ми знаємо,
Однозначної відповіді так і
Немає,
що
завжди.
однозначно і немає, звичайно.
буде з Україною.
А як ви думаєте, скільки стоятиме Майдан?
Тому ми не маємо права заспівати.
Можна щось передбачати?
Так чи ні, люди добрі?
Щось, можливо, ви більше поінформовані, ніж більшість людей.
Ні, ні, я не більше. Я, я такий самий, як всі, я нічого більше не знаю, можу здогадуватись щось.
Кажуть, що мій вірш читаю часто на Майдані. Старий згадаю його ім'я раз ладоні.
А ви зараз постійно тут чи буваєте ще десь по Львові, по регіонах?
Ми стоїмо, ми
Як?
А, ну, я в міру можливостей буваю тут, бо я живу в селі, е, і в мене сім'я, троє дітей, так що я мушу їх забезпечувати.
досі на помості, напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо,
Ага, ага.
От.
серця не мають злості, ось тільки нерви
А, я як тільки є можливість, то я тут. Також я і у Львові бував, трошки бував по Україні, але ну, загальний настрій такий, всі трошки розгублені, та, але тут, ну, я думаю, що все-таки поки що терплячість це на першому місці.
Ми стоїмо чужі у власній хаті, охайні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуємо світло в крижаній пітьмі.
От, витримка. І вже, треба сказати, вже величе, величезний результат є.
Затравлені, змортовані істотою, жагою буття, легенями б'ємо.
Так ніби здається, що ми просто стоїмо там, та, але насправді результат є і він важливий.
Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за
Добре, а в чому він перш за все? Основний здобуток який?
Я думаю, що Україна звернула на себе увагу світу як ніколи перед тим.
неї стоїмо. Слава Україні!
Більше, ніж помаранчева революція?
Ніколи більше, більше ніж в часи Другої світової війни, так, коли теж потрібна була увага світу до України, а світ не звернув увагу на неї.
Ну, а тепер разом трошки майданового рок-н-ролу. Пісня, яка називається «Абориген».
А зараз Україна привернула увагу до себе, і це найбільший здобуток, як на мене.
Допомагаємо!
А скажіть, що таке? Е, середовище музикантів, які загалом є людьми, ну, можливо, більш миролюбними, культурними, також є невдоволення таке агресивне, що готові під- підтримувати принаймні людей в якомусь там силовому протистоянні, якщо вже не брати участь. Чи все ж таки цей суспільство, ну, цей сегмент типу, суспільства такий більш-менш врівноважений?
То він різний, ну, неврівноважний, все, всі всюди живі люди, і вони нічим не відрізняються, все так само. Немає якихось. Є просто є лідери, такі, скажімо, дієві, молоді, енергійні, як Сашко Положинський, так. От, я йому заздрю, він молодий, не має сім'ї, <laughs> має можливість займатися революцією. <laughs> А, так що так само, як зі всіма, нема чогось особливого серед музикантів. Всі весь час про це говорять, думають, що буде, у всіх настрій оцей міняється в гіршу, в кращу сторону.
Дякую.
А,